В Україні кожен охочий має право змінити ім'я, прізвище або по батькові на по матері, принаймні формально. Та наскільки це просто на практиці? Сьогодні поговоритимемо про важливу та доволі незвичну ініціативу. Стася Литвиненко – киянка, яка у 2023 році офіційно змінила по батькові на по матері. Історія особиста, але водночас глибоко соціальна. Поруч з нами сьогодні в ефірі так само представники управління юстиції. Зокрема, у нас є Людмила Балабаник, начальниця Личаківського відділу РАЦСу у місті Львові Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Тож, вітаю наших гостей. Добрий вечір. Дякую, що доєднались.
Добрий вечір.
Перше запитання, Стасю, до вас. Дякую, що ви погодились на цю розмову. Ви змінили по батькові на по матері. Розкажіть, як ви прийняли таке рішення? Чому, якщо можна спитати, ви прийняли це рішення і як ви це втілювали в життя?
Вітаю. Не можу сказати, що на це були якісь дуже конкретні причини, просто так здавалось правильно, знаєте, так би мовити, взяла і зробила. Напевно, тому що мій біологічний батько був відсутній в моєму житті, а мама зробила надзвичайно багато для мене, тому це був такий вчинок поваги, адже вона зробила те життя, яким я зараз живу, забезпечила мене хорошим життям.
Як відреагувала ваша мама, коли дізналася, що ви хочете змінити на по матері? Ви сказали перед тим, як вирішили змінити, чи вже по факту розповіли? Ви це зробили в 16 років, рівно коли вам виповнилося, так?
Так, справа в тому те, що взагалі можна змінити ім'я з 14, наскільки я знаю, але тоді треба дозвіл батьків. А ми з моїм біологічним батьком не спілкуємось. Отож, коли я в років 14 сказала цю ідею, те, що це було б прекрасно змінити на по матері, а батьки відреагували так трошечки сміясь, і сказали, ми в цьому брати участь не будемо, а чекай 16-річчя. Ну, я дочекала 16-річчя і пішла. Процедура була не дуже складна, якщо чесно. Я хотіла зробити це якомога раніше, тому що, окрім по батькові на по матері, я змінила ще собі ім'я і прізвище. І хотілося, аби в документах вже надалі було ім'я, яке я хочу, і не прийшлося потім, якщо що, змінювати.
Чому ви вирішили так само змінити ім'я і прізвище?
З подібних причин ім'я мені дав біологічний батько. Не хочу ображати чудових жінок, але Анастасія мені не дуже подобається ім'я. А Станіслава мені дуже пасує, і мене вже на той момент багато років друзі кликали Стася, в сім'ї кликали Стася. Та й мама при народженні хотіла дати Станіслава, тож з ім'ям сильних проблем не було. А прізвище те саме, воно мені дісталось від біологічного батька. Чому я маю носити прізвище людини, яка відсутня в моєму житті? Отож, я взяла прізвище свого відчима, а по батькові на по матері.
І тепер, якщо можна вас звати Станіслава Литвиненко, по матері
Лесіївна.
Лесіївна. Про процедуру, як це зробити, ми зараз послухаємо представників юстиції. Ви скажете пізніше свій коментар, чи так у вас було, з якими труднощами ви стикнулися під час цього рішення. Отож, пані Людмило, розкажіть, в Україні, так як вже говорила Станіслава, з 14 років можна змінити прізвище, ім'я по батькові зі згодою батьків. З 16 років це рішення можна прийняти самостійно. Як це можна зробити? Наскільки зараз популярною є така ініціатива?
Саме так, з 14 років необхідна згода батьків, з 16 років людина може самостійно визначати своє прізвище, ім'я та по батькові і може змінити будь-що, чи прізвище, чи ім'я, чи по батькові. Можу зазначити, що з часів за 8 місяців 2025 року у Львівській області було складено 518 таких актових записів про зміну імені. І якщо порівнювати з довоєнними часами, то кількість змін імені зменшилася вдвічі. Таку заяву можна подати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем проживання. І на час воєнного стану кожна особа може подати таку заяву за місцем свого проживання чи перебування до будь-якого відділу РАЦС, в незалежності від прописки. Крім того, така заява може бути подана до Центру надання адміністративних послуг. Проте вона буде передана до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і буде розглядатися саме відділом.
Чи можуть відмовити в процедурі, що, наприклад, я хочу змінити собі чи ім'я, чи прізвище, чи по батькові на по матері? Якщо так, то у яких випадках конкретних?
Законодавством є чітко передбачені підстави для відмови, тобто такою підставою для відмови це є кримінальне провадження стосовно особи, якщо є судимість, яка є не погашена, якщо є якесь повідомлення правоохоронних органів про те, що не можна таку зміну робити. І також у разі, якщо заявником подано завідомо неправдиві дані стосовно себе. А так обмежень стосовно того, чи змінити прізвище, ім'я чи по батькові, чи на по матері, немає.
Ви сказали, що потрібно подати заяву. Які ще документи слід додати до даної заяви? І скільки часу займає розгляд цієї заяви, що вже людина може вийти із іншим обраним іменем?
Заявник пред'являє свій паспортний документ, тобто ID-картка або паспорт у формі книжечки, дві фотокартки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. У разі, якщо людина розлучена, то або свідоцтво про розірвання шлюбу, або рішення суду про розірвання шлюбу. Якщо є наявні неповнолітні діти, то свідоцтво про народження дітей. Така заява розглядається протягом 3 місяців. Проте є можливість, якщо є якась потреба, керівник відділу має право прийняти рішення про продовження такого терміну до 6 місяців.
Дозвольте уточнити, чи потрібна якась аргументація, чому людина вирішила змінити ім'я, чи ж там по батькові на по матері, чи прізвище, чи не потрібно?
Ні, абсолютно. Тобто працівники відділу не з'ясовують обставин, в зв'язку з чим громадянин хоче змінити прізвище, ім'я чи по батькові. Хіба є такі випадки, коли заявники самі хочуть поділитися своїми історіями, і ми, звичайно, їх вислуховуємо і можемо надати якісь рекомендації, що стосується там правопису українського або ще щось, але не маємо права коментувати.
І останнє запитання щодо процедури. Скільки коштує?
Зміна імені сплачується державне мито 5 гривень 10 копійок. У разі, якщо це є друга зміна імені, то це 51 гривня. В даному випадку не враховується зміна прізвища при реєстрації шлюбу чи при реєстрації розірвання шлюбу. Тобто це тільки виключно процедура зміни імені стосується.
Дякую за роз'яснення. До речі, у нас у Львівській області, ви сказали, 518 людей вирішили змінити ім'я. А чи були випадки вже, що хотіли з по батькові на по матері змінити?
Саме в моєму відділі було такий випадок, коли змінила теж дівчинка своє по батькові з мене було з Русланівна на Вірівна. А в 2023 році в нас була з Орестівна на Оксанівна. Тобто в нашому відділі було два таких випадки.
Станіслава, ви почули повністю процедуру від представників юстиції. Скажіть, чи так само було на вашій практиці, чи щось було по-іншому?
Абсолютно, як сказала, так в мене і було. Мені на благо, завдяки тому, що я в 16 років змінювала, мені не треба було нести додаткових документів, бо не було ні шлюбу, ні дітей, ні розірвання шлюбу. А до мене зайвих питань не ставили. 3 місяці почекала, прийшов лист і пішла, змінила паспорт. Все було максимально легко, жодних проблем не зустріла.
Знаєте, дуже багато людей ще тримаються за таку традицію по батькові і по матері. Вони можуть хтось сприймати, хтось не сприймати. Ще наше суспільство, я точно не скажу за все, але мені здається, дуже двояко що відноситься. Як ваші знайомі віднеслися до вашого рішення, що вам говорили? Розкажіть, будь ласка.
Справа в тому, те, що батьки спочатку сприйняли це як жарт, Лесіївна, по матері візьмеш, а потім ближче до 16 років, коли я пояснила, що я серйозно це маю на увазі, батько зі мною серйозно поговорив, бо вони хвилювалися, як я взагалі буду далі. А як мені тоді батько сказав: Стасю, але ж ти розумієш, що тобі прийдеться потім щоразу пояснювати, чому так. Але загалом сприйняли добре, коли я це зробила, мама написала пост у Фейсбуці, як мною пишається. І на моє величезне здивування це набуло розголосу. І зараз через 2 роки я сиджу тут і досі про це говорю. Мої знайомі сприймають все це дуже добре. На той момент шкільні друзі, вони загалом це знали, у них це особливого здивування не викликало. Зараз нові університетські друзі теж доволі добре до цього ставляться. У мене таке оточення, що ні в кого не виникає особливих питань. А, можливо, мені дуже пощастило, адже я навчаюсь в Могилянці, і у нас до такого всього ставляться надзвичайно толерантно. А зараз для мене це цікава тема для початку розмови.
Я дуже дякую, що ви поділилися своїм досвідом. Дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що ви були гостями нашого етеру. Стася Литвиненко, студентка Києво-Могилянської академії, яка обрала по матері у 2023 році, та Людмила Балабаник, начальниця Личаківського відділу РАЦС у місті Львові Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, були з нами у цій частині «Головне за день».